Друзі, привіт! Часто буває така ситуація, що необхідно оформлювати перелік джерел інформації у стилі Д С Т У вісімдесят три нуль два дві тисячі п'ятнадцять. Якщо ми беремо стандартні менеджери роботи зі списками літератури, зі списком посилань, то цього стилю у нас немає. Для цього ми можемо скачати менеджер Zotero, він уже у нас є і на каналі є відео, яким чином його встановлювати, або навіть у рядок пошуку в браузері введіть Zotero, скачати і програму встановиться. Зараз я показую, що вона у мене на робочому столі. Я її відкриваю і додаю стиль Д С Т У вісімдесят три нуль два дві тисячі п'ятнадцять. Сам плагін, сам стиль я завантажив на сайті GitHub. Тут є цей файл. Достатньо завантажити оцей файл Д С Т У вісімдесят три нуль два дві тисячі п'ятнадцять C S L файл з розширенням. І додаю. Для цього ми переходимо правка, налаштування. І тут у нас де є стилі, ми натискаємо плюсик і обираємо на робочому столі цей файл. Далі натискаємо «Відкрити», і у нас питає, чи встановити цей файл, і ми натискаємо «Так». Як бачите, у нас уже цей стиль з'явився у переліку посилань, і ми натискаємо ОК. Тепер давайте з вами спробуємо оформити який-небудь перелік посилань на основі цього стилю. У мене вже є декілька колекцій зі, з літературою, тобто це списки, які я задавав. І давайте експортуємо. Я натискаю «Експортувати колекцію», це в інших файлах. Тут ми натискаємо так, «Створити бібліографію» і повинні знайти цей стиль. Ось у нас вже в переліку цих стилів є Д С Т У. Далі у нас буде запитати, куди нам треба це все зберегти, або як в форматі R T F, або як H T M L, або скопіювати у буфер обміну. Давайте я натисну і виберу «Зберегти як текстовий документ». Він у мене на робочому столі зараз збережеться. І зараз ми відкриємо і подивимось, ось уже цей файл, як він у нас зберігся. Зараз ми подивимось і переглянемо. Отже, що ми бачимо, дійсно список посилань відповідає формату Д С Т У дві тисячі п'ятнадцять. І зараз уже будь-який файл ви можете зберегти як Д С Т У дві тисячі п'ятнадцять стилі. Якщо у вас там змінились якісь потреби, не потрібно вам це все оформлювати. Наприклад, ви подаєте статтю, україномовний варіант, наприклад, Д С Т У, а далі необхідно це все зберегти в форматі A P A, то ми можемо зробити зараз наступний чином в один клік. Ми просто обираємо стиль A P A і натискаємо ОК. І зараз у нас уже так на робочому столі буде збережено цей файл. І зараз ми його відкриємо і подивимося, що у нас відбулося. Ось у нас цей файл ар ті еф-івський. Відкриємо його за допомогою Word. І як бачимо, у нас вже все збереглося в стилі A P A. Тобто, таким чином, за допомогою цього формату ми можемо зберігати, ми можемо сортувати і працювати зі списком літератури. Як бачите, все достатньо просто. Ще раз наголошую, щоб завантажити в стилі Д С Т У, достатньо лише завантажити цей файл з посиланням, далі відкрити Zotero, натиснути «Правка, налаштування, стилі цитування» і додати цей стиль, тобто натиснути на плюсик. Також ми можемо змінювати, ми можемо редагувати, ми можемо відображати формат. Тому, як бачите, все достатньо просто. Підписуйтесь на наш канал і далі буде багато нових цікавих відео. До нових зустрічей!